Вітаю вас, малята! А скажіть, яка зараз пора року? Так, осінь. А який місяць? Листопад. Листопад – це останній місяць осені. Осінь, осінь, листопад, жовте листя стелить сад. Ходить осінь листопадом, жовте листя стелить садом. Малята, я пропоную вам пограти в гру, з якого дерева листочок. З якого дерева цей листочок? Так, цей листочок з берези. А з якого дерева цей листочок? Так, цей листочок з каштану. Малята, а з якого дерева цей листочок? Цей листочок з клену. А з якого дерева цей листочок? Цей листочок з горобини. А цей листочок з якого дерева? Цей листочок з дуба. Молодці, малята, до нових зустрічей, до побачення!